Ця ранкова нарада у міського голови вирізнялася з-поміж інших тим, що кількість її учасників була вдвічі більшою. Один раз в рік в громаді проводиться День молодіжного самоврядування, коли члени молодіжної ради, це старшокласники, представники усіх освітніх закладів міста, на один день стають дублерами управлінців міської ради, виконавчого комітету, його структурних підрозділів, керівників комунальних установ та підприємств, в тому числі міського голови та секретаря міської ради. Робота в тандемі управлінець-дублер триває впродовж всього робочого дня. Спочатку завдання дня обговорюються на спільній нараді під головуванням міського голови та його дублера, голови молодіжної ради, в даному разі це була Марія Відрук, учениця НВК. Потім кожен дублер разом зі своїм керівником продовжив роботу у відділах, управліннях, медичних закладах, ЦНАПі тощо. До слова, молодіжні активісти попередньо самостійно обирали напрямок, за яким працюватимуть. Все по-справжньому.
Ми повинні не тільки усвідомлювати, а максимально відкривати двері для всіх бажаючих, хто хоче пізнати. А для діток це обов'язково важливо, вони повинні розуміти, і це повинно бути навіть в навчальному процесі. Дитина усвідомлює, що який обсяг роботи приходиться виконувати дорослим людям, що це не так просто посиділи в кабінетах. А з другої сторони, це теж дає можливість і для діток десь визначитися своє майбутнє життя.
Ці кадри ми знімали уже наприкінці дня, аби дублери могли скласти враження від процесу роботи та порівняти, чи змінилась їх думка щодо діяльності органу місцевого самоврядування до і після завершення Дня молодіжного самоврядування.
Реально різниця, те, що я собі уявляла, і те, що я зараз побачила. Ну, я уявляла, що тут, ну, важко, і люди реально працюють. Але сьогодні я походила по кабінетах, подивилася, так само я була присутня на нараді вранці. Це дуже відповідально, і від кожної людини потребується, ну, реально якась інформація, щоб вона була перевірена, щоб вона несла ну, конкретику реально. І це дуже важлива робота і важко.
Впродовж дня тривала напружена робота й у кабінеті секретаря міської ради.
Ділилися поточною роботою секретаря міської ради. Розповідали про наші щоденні будні, про те, як ми готуємося до сесій, як ми їх проводимо, як після їх проведення ми здійснюємо оформлення документації цього всього. Відповідно від нашої стажерки, від мого дублера, дізнавалися точку зору, як на нас дивиться громадськість, як вона вбачала цю роботу до цього і з якими враженнями, було б цікаво, вона піде після цього.
Мені завжди здавалося, що робота в держустановах вона менш клопітка і, грубо кажучи, менш важлива. Я завжди собі уявляла роботу секретаря трохи по-іншому, але коли я прийшла до Світлани Йосипівни в кабінет, кожні 5 хвилин хтось заходив, щось питав, вона щось підписувала, ця робота кипіла, вона вся <clears throat> така кропітка. Чесно кажучи, я навіть не думала, що так буде, мені пощастило, адже Світлана Йосипівна по професії юрист, що зі мною дуже <laughs> дотично, і мене це порадувало сьогодні. Я отримала новий досвід і справді розширила тут свій кругозір.
В принципі, враження усіх учасників Дня молодіжного самоврядування, з ким спілкувались в подальшому, були подібними.
Для мене, якщо чесно, було дуже цікаво працювати в відділі молоді та спорту. Ми спілкувалися з переселенцями. Вони розказали свою думку, що вони хотіли би змінити, які в них умови, чим вони харчуються. Моя думка була завжди позитивна, а зараз мені стало ще більш цікавіше працювати з цим.
Перед роботою була цікавість, був якийсь присутній страх, тому що ми не знали, що нас тут чекає. Але від сьогоднішнього дня позитивні та незабутні емоції. Було цікаво спостерігати, як відбувається керування нашим містом. Я була дублером заступника міського голови.
Від початку дня це був страх і питання, що ж очікувати від сьогоднішнього дня, яку саме роботу роблять працівники управління освіти, де я була, і яка це відповідальність. І я зрозуміла впродовж дня, що це дуже відповідальна робота, це дуже клопітка і робота, яка заслуговує багато часу. Це робота насамперед з великою кількістю паперів, це робота насамперед, де приділяєш увагу багато для більшої кількості людей. Це робота з дітьми, яке є дуже важливим в наш час.
Загалом я побачив те, що очікував. Як виглядає весь принцип управління освітою в Славуті. Для керівника це дуже відповідальна робота, тому що керівник повинен контролювати все, дбати про не тільки підопічних, а й про те, як загалом керувати за виконанням всього.
Коли ми приходимо в лікарню, ми бачимо тільки поверхнісно все. А я бачила більш глибше, і це насправді дуже цікаво, тому що тобі розказують, тобі показують, ти бачиш більше, ніж зазвичай. І мені сподобалось, чесно, було цікаво, в мене дуже хороші враження, і я задоволена.
Я вважала, що центр надання адміністративних послуг – це дуже легко, що там немає чим загалом займатися. Але моя думка змінилася, коли саме сьогодні я була дублером начальника ЦНАПу.
Ми дізналися ще, що кожен працівник змінює свою професію. Сьогодні він може видавати права, а завтра він може бути на реєстратурі. Так само чергувати. І кожен день міняється хід роботи.
В кожній розповіді дітей та їх наставників був посил на здобутий досвід.
Я спробувала себе в новому і отримала цінний досвід. Думаю, він мені буде цінний по життю.
Я працювала в відділі з питань надзвичайних ситуацій. Ну, дізналася багато чого, багато нового про те, як працює цей відділ.
Молодці, слухали, цікавилися, запитували, відвідали 18-ту державну пожежну рятувальну частину. Дівчата ознайомилися з роботою наших рятувальників. Їм сподобалося.
А Насті Дмитришині захотілося подякувати соціальним працівникам.
Я працювала в управлінні соціального захисту населення, була дублером начальника. Ну, мені сподобалось, але зразу хочу зазначити, що працівників робота дуже важка. Вони займаються такими питаннями, як соціальний захист населення, підтримка сімей, насильство в сім'ї, визначення потреб для Славутської громади. Але, ну, справді важко. Я дуже хочу подякувати таким працівникам, бо, на мою думку, вони роблять дуже велику роботу. Навіть, ну, проживши сьогоднішній день, я, ну, дуже була, так скажем, ну, не очікувала, що таку велику працю вони роблять.
При підведенні підсумків Дня молодіжного самоврядування його учасники продовжували ділитися враженнями, а також кожен з них отримав сертифікат, що засвідчує набуття практичних навичок управлінської діяльності на тій чи іншій посаді.